Люди знаходяться тут на Землі на нульовому рівні, практично на самісінькому дні. Усе розмито, наче у тумані чи імлі, тому не розуміють, що відбувається, живуть в сценарії, у грі. Піднятись можна вище, де світло і тепло, розкрити очі та пробудитись, З середини ожити, засвітитись. Цю силу всі з народження в Душі вже маємо, І з нею лихе й погане переходимо, долаємо. На висоті є інший вимір – час. Наповнене повітря миром, спокоєм, переливається гармонія, баланс. Любов живе в тобі завжди і повсякчас. Тримай вібрації у глибині, в Душі, завжди в любові та добрі-на висоті! Ти зрозумієш, що Земля – це новий вимір світла і тепла. Свідомість зразу чиста і ясна, все стане на свої місця. Лиш так і звільнишся від зла.